Усім привіт! З вами Олена і мій в'язально-надихальний канал «Ще пара рядочків». У мене сьогодні друге і заключне відео у проєкті 5 на 5. Я щиро вибачаюся перед Оксаною Левчук, організатором проєкту, перед іншими дівчатами за те, що моя участь у проєкті була такою нестабільною, я б так сказала, але ну вже що трапилось, то трапилось. І я вирішила, що якось піти по-англійськи зовсім не годиться, тим більше, що певна частина речей в рамках проєкту зв'язана, і навіть відео я знімала абсолютно чесно про кожну з цих робіт, але з другої роботи пішло щось не так, вона в мене абсолютно не вдалася, і це мене так розстроїло, що я навіть відчула якийсь певний дискомфорт від цього. Да? Я назвала цей дискомфорт у минулому відео депресією. Це, звичайно, таке, може, дуже гучне слово для цього, але тим не менш. І сьогодні вирішила записати фінальне відео про всі роботи і показати, можливо, часть тих підзйомок, які я робила. Тобто я знімала про кожен з процесів. Не знаю, наскільки це в мене вийде технічно, але тим не менш, давайте розкажу, покажу все ж таки, що я зробила за ці 5 тижнів. Ну, перша моя робота, яку ви дуже схвально сприйняли, всім величезне дякую за ваші компліменти, це чепчик, бджолиний чепчик для моєї Мірослави. Зараз у вас в кадрі вже є фотографії на ній, і дуже задоволена і я, і мама Мірослави, моя донька, і сама Мірослава, мені здається, він їй подобається. Дуже класний вийшов. А що не маловажно, це те, що він і на весну їй буде впору, абсолютно, це дуже класно. Тобто так в'язати таку шапочку на два сезони, це супер. Нагадую, що це зв'язано з суміші кашеміру мериносової вовни Ірен і вовни Хармоні. Дуже м'якенька ниточка вийшла, дуже мені подобається результат. Зв'язаний цей чепчик за прототипом. Я надихнулася такою ідеєю в інстаграмі. Зараз я вам покажу фотографію оригіналу. Я забула її абсолютно випадково поставити у перше відео про цю роботу. Зараз виправляюся. Отже, дуже була задоволена чепчиком. І все, в принципі, повинно було йти якнайкраще. Але У заявці до участі у цьому суспільному проєкті, спільному проєкті я заявляла багато різної пряжі. Що мене спонукало для другого проєкту вибрати Альпаку Реал і ось цей мохер твід, я не знаю. Ну, чомусь мені захотілося пов'язати з цього м'якенької пряжі з Реал, чомусь мені захотілося зв'язати отаку шапку інтарсія по колу, це за майстер-класом Олі Сєвєрне в'язання. Я не знаю, чому мені це припекло. І, в принципі, бачите, вона не дов'язана. Це якраз той другий проєкт, який в мене не вийшов, і я навіть не захотіла потім викладати відео про нього, звичайно. <clears throat> Так от, шапочка Альпака Реал, ось такий квадрат з мохер твіду. Наскільки дуже класна, дуже приємна альпака. Зараз я вже знімаю при поєднанні штучного освітлення із вікна, вуличне освітлення, ну, денне світло, але його сьогодні не було майже. Сьогодні такі хмари, що не передаються кольори абсолютно. Ну, подивіться відео з заявкою, там все більш-менш схоже. Так от, захотілося мені зв'язати таку шапку. Я зв'язала квадрат цей, в мене він вийшов абсолютно зразу. Ось ця інтарсія, бачите, зі зворотнього боку, все дуже класно виглядало, дуже швидко я зв'язала все. Але я неправильний вибрала розмір квадрату, він в мене був завеликий, але ж це я хотіла, щоб він був квадрат, і перев'язувати вже потім я не хотіла, і мені для цієї ширини треба було і в'язати його саме такої висоти. А якщо я в'язала такої висоти, то потім мені не вистачило зробити на маківку з таким поступовим закриттям, як у Олі. Я зробила таку маківку, вона мені не сподобалася. Потім я почала перев'язувати низ, тому що тут була резинка, вона також не пасувала. І декілька разів я перев'язувала і полишила, в принципі, на цьому цю затію. Взагалі, у мене з шапками, я вже, напевно, вам казала, такі складні <laughs> відносини. Я або їх взагалі не в'яжу, або якщо в'яжу, то не з першого разу вони в мене виходять. Не знаю, чому саме так, саме шапки. От. І я сподівалася, що цей марафон якось мене надихне на якісь нові моделі, які потім стануть для мене такими звичними, які я можу потім в'язати для всіх бажаючих. В мене родина велика для цього. Ну, можливо, так і буде, але не цього разу і явно не з цією моделлю.
Прекрасна альпака Реале, м'якенька, тепер треба її кудись пустити, що з нею зв'язати, якусь шапочку, не знаю що. І наскільки мені сподобалася ця альпака Реале, настільки ж я розчарована від цього мохер твіду, тому що груба нитка, для шапки взагалі не годиться. Плюс у неї такий недолік, як і у кожної такої фантазійної пряжі. Бачите, тут дві нитки поєднуються. Ось одна така твідова, власне, інша ось така якась як мохер, оце ж це мохер твід, оце мохер, оце, тобто це мохер, оце твід. Да? Ось вони поєднувалися, і ось подивіться, скільки я зв'язала, і бачите, яка різниця у довжині між однією і іншою ниткою. Тобто ці напливи, які були під час в'язання, дуже були некомфортні. Взагалі, я потішилася, що в мене лише один такий моток, і кудись я його пристрою, не знаю куди, можливо, який-небудь там коврик або плед, або ще щось таке. Ну, це однозначно, прямо скажемо, не пряжа моєї мрії. І я дивлюсь, вона зараз у Ярни по ціні оцінки, я, в принципі, абсолютно не здивована. Так, це була моя друга спроба, другий проєкт у СП і невдалий, і якось після цього, ну, не скажу, що все пішло шкереберть, але другим моїм проєктом стала ось така шапочка. Я також знімала про неї відео, про старт, і, можливо, зараз я вам показую саме кадри ці. Спочатку це шапка для мого улюбленого зятя, яку я дуже давно йому обіцяла. І спочатку я планувала, що вона буде кашемірова, такий сірий кашемір підібрала з чорною ниткою, з чорно-білим кашеміром з муліне. Не сподобався колір. Потім я просто сірого кашеміра зробила зразок. Мені не сподобалось те, що він абсолютно не тримав резинку. І я розуміла, що це, ну, буде не те, що мені потрібно. Потім я в своїх запасах знайшла меринос. Меринос, італійський Джулія від Ярни, 175 метрів на 50 грамах. І, в принципі, все, що я планувала, ось цю шапочку, яку я планувала зв'язати, вона вийшла саме така, як я хотіла. Але оскільки меринос тонкуватий, 175 метрів, то я трошки розчарувалася, що вона вийшла така тонка шапка, і потрібно буде ще одну зв'язати, таку більш цупкішу, більш теплішу. Так, що мені, в принципі, сподобалося в цій шапці? Ну, по-перше, я її приміряла і на зятя, і на свого молодшого племінника. Зараз в кадрі саме фотографії на моєму племіннику. Вона класно сидить, якраз так, як ми хотіли. Можна її залишити з високою маківкою, можна цю маківку прибрати, і вона буде з низенькою маківкою. Тобто, в принципі, все нормально.
Я її в'язала за, ну, це не опис, це таке розповідь про неї від Ані Котової з салону Трі Скелі. От, і мені, в принципі, все сподобалося, я буду її повторювати, але, кажу ж, повторююся в іншій пряжі. Що мені сподобалось? Ну, по-перше, це такий тут тубулярний набір був, да? Коли це не зовсім італійський набір, а набір з додатковою ниткою. Я вже неодноразово робила такий набір, але в плечових речах і в шапці мені також це дуже сподобалось. Потім сподобалось те, що оцей відворіт в'яжеться на товщих спицях, бачите, і він такий трапецією виглядає. Саме за рахунок цього, коли підвертаєш на відворіт цей, то він не здавлює полотно шапки, ну і голову. Так, потім ось такий ряд фіксація був зв'язаний взагалі на тоненьких. Я його в'язала всю шапку на спицях 3,5. Оцей фіксуючий ряд я зв'язала на трієчкою, а оцей відворіт я в'язала на 3,75. От. Потім пров'язуєте, ну, як звичайну шапку резинкою 2х2, і ось такі убавки петель з двох боків, а потім ось така маківка. Нічого складного, я спочатку її зв'язала, думаю, ну, шапка як шапка. Потім випрала, це ж меринос, воно розтягнулося, боже, я така розстроєна. Боже, думаю, що ж вона така худенька-худенька, якби тому, як сито. В хаті ще холодно було, тоді опалення не вімкнули, вона дуже довго сохла. Я якось так пропустила і момент, щоб відео про неї зняти фінальне, тому що вона дуже довго сохла. Потім вона висохла, слава Богу, вона вже в розмірах трошки, ну, стала такою, як вона є. А потім, коли вже я приміряла їх, то я заспокоїлася. Але все рівно якось, знаєте, таке були нервування. Але тим не менш, я рада, що в мене є тепер основа, так би мовити, да, за якою я можу в'язати різні інші шапки. Тобто можна відворіт вище робити, можна з убавки петель починати раніше, що завгодно, є базова шапочка, якою я, можна сказати, вже оволоділа. Прекрасно. Так, це був третій проєкт, третя шапочка. Знімаю ввечері ці такі контрастні тіні, ну вже вибачте, будь ласка. Четвертий проєкт, ну це, напевно, найкраще, що взагалі я в'язала за останній час, тому що мені дуже сподобався результат, мені дуже сподобався проєкт. Я заявляла цю пряжу у заявці, це Цитрон, філігран Лейс, мериносова тоненька пряжа, 600 метрів у 100 грамах, секціонного такого окрасу.
До речі, така дивина, я зайшла на Ravelry і дивилася, що зв'язано, навіть не так. Коли я починала в'язати цей шалик, давайте так, це хустка буде така, да? Вона розмір десь у неї 1,20 м ширина, і ось так от тут десь також сантиметрів 60. Да? Коли я її тільки почала в'язати гачком, я, в принципі, також знімала про це відео, і також, можливо, я вставлю в процесі цього ролика. Так от, коли я тільки вирішила, що я буду в'язати цю шаль, я зразу захотіла в'язати її гачком. Думаю, ну, щоб не там заморачуватися, у мене багато таких є шаликів гачком нав'язаних, і я їх ношу. Ну, зараз не так активно, а от там декілька років тому постійно я їх носила, кожен день міняла різні. От, і захотілося мені пов'язати гачком. І коли я почала в'язати, гачок тут 2,5, мене просто причарували оці кольори. Я була в такому захваті, чесно, я, знаєте, ряд прив'яжу і розглядаю, думаю, боже, як гарно. І ще рядочок прив'яжу, і ще розглядаю, як гарно. Тут зовсім абсолютно ніякого немає толком ні паттерну, нічого, тому що це якісь там ряди стовпчику з накидом, ряди стовпчику там, такою шахматкою, да, коли пропускається один, не шахматкою, віконечко, коли пропускається один стовпчик, а в'яжеться повітряна петля. І ось така, як шахматка, коли також там три петлі, три стовпчика в'яжеться, дві петлі пропускаються. Нічого складного тут немає взагалі, це з голови, можна так сказати. В'язала просто так. Але це таке мені задоволення приносило. Це, ну, дуже класна пряжа. На дотик, знаєте, комфортна така. Ну, це якість висока. Зараз вам покажу, якщо буде видно, вона така не скручена, вона як ровнична пряжа. Дуже-дуже слабо скручена, але така приємна, просто неймовірно приємна. Я в'яжу і просто була в захваті, думаю, боже, як це гарно. А потім, коли я вже так прив'язала достатньо, думаю, що це мені нагадує? Я зрозуміла, що це мені нагадує, у фірми Rowan, англійський бренд пряжі, є такий дизайнер Kaffe Fassett, який дуже відомий саме такими от працею з кольорами. Він дуже такий кольорист, високого класу, в нього моделі, дизайни якраз пізнаються найкраще саме за такими поєднаннями яскравих класних кольорів. Думаю, ну точно схоже на Кафе Фасета. Потім мені здається, що це було схоже на Фріду Кало, да, щось таке іспанське або аргентинське, така пристрасть якась в цих кольорах. Потім я подумала, що це мені нагадує якісь, може, вітражі, знаєте, таких соборів католицьких. Ну просто неймовірне. І я взяла, сфотографувала і вислала фотографію своїм сестрам, показала, що я в'яжу. І моя середня сестра каже, молодша сестра каже: о, я собі таке хочу, давай це мені, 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 давай ми таку пряжу ще купимо, ти собі зв'яжеш і собі, і мені. Ну, я знаю, що в Україні її вона не продається, думаю, ну подивлюся, де можна купити, там придбати на eBay, чи де, може щось таке можна придбати. Ну, по-перше, зараз цього саме кольору я не бачила в продажу. По-друге, вартість моточку одного 20 євро, навіть якщо купити, плюс доставка, ну, таке буде дуже дороге задоволення. І по-третє, я зайшла на Ravelry, подивилася, що в'язали, власне, з цього кольору, і дуже здивувалася, тому що там якісь такі були довгі оці секції, розумієте? Мені чомусь здається, що тут вони якісь такі прям коротенькі, ну, невеликі принаймні, такі, немає довгих секцій, а там саме такі прям видно, що такі великі проміжки зв'язані одним кольором. Може, вони якось поєднували з різних пасм, не знаю. Дуже я хотіла повністю використати всю абсолютно пряжу, але в мене це не вийшло, ось такий маленький клубочок залишився, тому що я все не могла вгадати з каймою. Зазвичай я кайму не в'яжу в таких хустках, я там, ну, просто там або пікошечками обробляю, або ще щось. Але тут мені захотілося щось таке, мені навіть більше ще хотілося ширше, але в мене ниток би точно на ширшу б не вистачило. От. Мені просто захотілося щось таке, якесь цікавеньке, якусь таку кайму, і зробила таку з такими віконечками, якимись із пікошечками. От, мені здається, що виглядає це дуже класно, м'якенька. Вчора я її випрала, і вона якимось таким пухом пішов, такий пух. Я так перелякалася, думаю, боже, це якщо такий пух пішов, це вона буде дуже кататися. Але зараз, коли вже повністю висохла, то видно, що це просто ця ровнична ниточка, вона трошки розпушилася, але ніякого надлишку я тут не бачу пуху. Невеличка вона вийшла за розміром, але Я думаю, що так от носити на шиї під куртку буде і тепло, і дуже яскраво. Ну, також у вас зараз, на жаль, на превеликий жаль, не передаються ці кольори, але я сподіваюся, що буде можливість відзняти це все на вулиці і потім вам показати в якому-небудь з відео, показати, як це виглядає насправді. Ну і, мабуть, можливо, якісь також кадри показала, коли знімала раніше, воно там більш реально виглядає. Так, це мій був четвертий проєкт. Ну і, власне, п'ятий проєкт, той, який зараз триває, і той, на який ви найкраще зреагували в коментарях під відео про мою заявку про участь у цьому спільному проєкті, це пряжа Дундага. Всім неймовірно сподобалась вона, її кольори, ну дійсно, пасма дуже красива, дуже класна. І я почала з такого найменш привабливого кольору, з краю пасма, але він ж такий самий невзрачний, як то кажуть, колір у цій пасмі. І така, знаєте, в'яжу, дивлюся, щось мені воно починає подобатися все більше. Думаю, від чого це, чого це? А потім зрозуміла, це вже пішов такий блакитний більш колір. Коли вже більш і більш блакитний, ой, супер. Потім дивлюся, вже такий, як морська хвиля, ой, вообще. А зараз ось підійшла до такого гарбузовий, якраз такий чисто гарбузовий колір. І взагалі просто в неймовірному захваті. В'яжу не дуже швидко, ну, в мене якась така взагалі останній час не дуже в'язальний був. От, але це мені приносить максимум задоволення. Єдине, що дуже така брудна пасма, дуже багато сміття, але я вже казала, що я ніколи не беру дундагу перед початком, тому просто виймаю це сміття і просто так складаю <laughs> таку кучку, і там в'яжу, і кожного разу там пов'язала там півгодини, а дивлюсь, така невеличка кучка зібралась, викинула і так далі. Але це скоріше особливість в'язання, ніж якийсь недолік. Дуже мені подобається. Звичайно, хотілося б, можливо, і дов'язати вже до кінця п'ятого тижня цього, але я повторюсь, я не поспішаю. Це такий процес навіть більше для задоволення. Ну і мені здається, що ви тепер будете ще більш зацікавлені подивитися, які відео там, де я викладу власний результат цієї роботи. Це буде платок, ну, хустка велика навіть так. Я покажу, напевно, в кадрі зараз ту хустку, яка в мене вже є, яку я собі в'язала.
Я тут вирішила не в'язати шишечки. Да? По-перше, це довго, по-друге, мені здається, що саме в цьому платку, саме в цій хустині вони були б зайві. В'язання, ви бачите, дуже таке просте, це чергування великого рису з шахматкою 2 на 2 і між ними такі якісь ажурні доріжки, також нічого складного. І дундага така пряжа, яка після прання, вона, в принципі, нівелює будь-які, є таке російське слово, ізиски, да? Тобто вона настільки стає м'якою, настільки стає такою пухнастою і суцільною, що, в принципі, тут не потрібно для неї ніяких особливих придумок. Ну, а і, по-друге, що стосується особливо цього випадку, тут такі кольори в цій пасмі, що, в принципі, будь-що, будь-які візерунки, особливо складні, вони зайві. От це мій п'ятий проєкт, який я закінчу, але трошки пізніше. Дякую Оксані Левчук за те, що вона нас усіх поєднала в цьому проєкті. Я дивилася дівчата, класні є роботи, взагалі просто неймовірно чудові. І це добре, що існують такі якісь заходи суспільні, які нас об'єднують. Але я так для себе вирішила, що, ну, принаймні найближчий час я не буду брати участь ні в яких спільних проєктах, ніяких зобов'язань, обмежень я не хочу додаткових на себе. Я буду в'язати в своє задоволення, я буду в'язати те, що я хочу, і відео знімати і викладати як можливо частіше, але суто за своїми можливостями. Була вдячна всім за перегляд. Напишіть свої враження від того, що ви побачили. І дякую всім за те, що нас всіх підтримуєте. Усе буде якнайкраще, усе буде, звичайно, Україна. Чекаємо на перемогу і просто треба запастися терпінням додатковим. Усього вам найкращого.